Сім днів в комі, п'ять складних операцій. Що він вижив, лікарі називають дивом. Сапер з дев'яносто п'ятої бригади Андрій Клименчук підірвався на міні під Опитним і дістав тяжкі поранення голови. Після тривалого лікування боєць нарешті повернувся додому і свята зустріне в родинному колі. А в родині аж восьмеро дітей.
Ой, коловся, коловся, ге. Барандук.
Тато не може узяти семимісячну Софійку на руки, бо ще не загоїлися рани. Вона найменшенька з восьми дітей. П'ятеро від попереднього шлюбу дружини, трійко спільних.
Сидять ангелятки вісім штук.
До мобілізації сорокаоднорічний Андрій Клименчук був і будівельником, і шофером, брався за будь-яку роботу, аби прогодувати родину. Хоч і міг уникнути мобілізації як багатодітний, усе ж пішов служити. Світлана каже, найбільше хвилювалася, щоб діти не лишилися без батька. Та й самотужки тягнути сім'ю було важко.
Я навіть з весни огород не могла копати, тому що ще мене Софія не родилася, тата немає. Тобто не, не, не город посадити, не скопати, це все. Тобто, мусила на чужих людей надіяти, що хтось прийде допоможе.
Побратими називали його їжачком, бо як сапер Андрій ішов попереду усієї групи. Розтяжки відчував на відстані, міну, закріплену на дереві, не помітив.
А міна на дереві стояла, і так дерево спасло.
Андрій отримав важкі осколкові поранення голови, струс мозку, контузію. Йому відірвало кілька пальців і він майже оглух. Шанси вижити були мізерні, але він зміг. І тепер певен, повністю одужає завдяки підтримці і любові своєї великої сім'ї.
Що нас не вбиває, то робить нас сильнішими. Ну, ще треба це нам пережити. Мало нам було <laughs> іспитань в цій житті, ну нічого. Видержали, видержали. Ну, я все думаю, все буде хорошо.
Саме більше дружина допомагає. От і кормить, і це, і сижу, не- і хочу щось зробити. А, а так от допомагають волонтери, дуже багато людей. От з Германії громаді от велике дякую.
Після пережитого Андрій та Світлана, що досі жили у цивільному шлюбі, вирішили узаконити свої стосунки. Уже навіть обручки купили.
Плануємо з Нового года одружитися. Я думаю, знов, знову новий рік, нова сім'я, не нова, ну, <laughs> законна.
Напередодні новорічних та різдвяних свят двері до будинку багатодітної родини не зачиняються. Волонтери несуть подарунки.
Для цієї гарної сім'ї, такої багатодітної, для таких маленьких патріотів ми привезли, сподіваємося, корисних речей. Це одяг, іграшки, взуття.
Андрій каже, війна дала йому ще одну родину. Другою сім'єю називає побратимів, що залишилися на передовій.
Ну як, сім'я то сім'я, всі кричать, всі як обично. А сім'я там осталась. То хлопці ж те почти рік разом пробули, разом пролазили, проповзали, про... Багато чого було.
Обидві свої сім'ї планує зібрати за одним столом на весіллі. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.